Українка, давня весна, була весна весела, щедра мила, провінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов крила, за нею слід співучі пташки. Усе ожило, все загомоніло, зелений шум, весела луна, Співало все, сміялось і бриніло, А я лежала хвора й самотна, я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе, вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула чарівна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблунь гілки, Замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, А з ним прилинули пісні пташині, І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.